Так, зараз ми в деталях розберемо все ж, з чого складається психодіагностика і з яких структурних елементів. Один із структурних елементів, які входять до всіх трьох психодіагностик різних рівнів, це особливості міркування. Скажіть, будь ласка, Михайло, про що йде мова?
А, а, в першу чергу мова йде про производительність міркування.
Угу.
Що це? Коли ми будемо дословно казати, то це способність вирішувати об'єм завдань в единицю часу.
Угу. Угу. Угу.
Хто більш завдань в единицю часу зробить, тот і міркування або мислення у нього більш якісне.
Угу.
Навіщо воно нам? А, коли ми тестуємо фахівця, нам потрібно розуміти, є в нього потенціал інтелектуального розвитку чи ні.
Угу.
Коли він працює і у нього уровень розвитку на рівні охранника в супермаркеті, то растить його до уровня завотдела це, ну, нерентабельно.
Дуже довгий тернистий шлях.
Да. Коли у нього міркування, воно зжато внутрі себе, то він не може розвиватися.
Угу.
І нам не потрібно це.
Угу.
Коли ми бачимо, що, що на низьку посаду йде людина з великим інтелектом, то у нас є запитання, а чого? Чого прийшов? Тобто, і у нас є запитання, либо он случайно зайшов, либо не, випадково он зайшов, і щось йому потрібно.
Угу.
Внутрішня інформація компанії, либо он хоче внедриться і так далі.
Угу. Дякую. Ще одна із категорій – це особливості комунікації.
Особисті комунікації нам особливо важливі в бізнесі продаж.
Угу.
Коли людина може спілкуватися вільно на різні теми, імпровізувати, це для продаж гарне. Но є деякі моменти. Чим более маржинальный товар, тем ниже должна быть коммуникация.
Угу. Угу.
Тому що <clears throat> дорогой товар потрібно складно казати про його технічні якості. А коли у нас багата яскрава комунікація, то на ці деталі Співробітник не може фіксувати внимание, увагу, і він буде вішати лапшу на уши.
Угу.
Коли комунікація більш зжата, покупців небагато, їм потрібно толково розповісти о технічних якостях. Це потрібно мати більш менш інтенсивну комунікацію.
Угу.
Це жоден пример, приклад.
Угу.
Є інші речі. Тобто, коли людина знаходиться в колективі, вона должна спілкуватися, должна проявляти клієнт-орієнтованість. І це теж комунікація.
Угу. Тобто, виходячи з цього, у нас категорія одна, але навіть в залежності від того, що продає цей бізнес, да, то відповідно оцінка цієї комунікації вона буде відбуватися по-іншому, по-різному. І критерії оцінки вони різними. Те, що для продавців Бентлі є добре, ті, хто продають морозиво, ну, це буде погано.
Да, їм це не потрібно.
Так, тобто...
Коли ми розділимо три види бізнесу, це бізнес-продаж, це бізнес-послуг і бізнес-производство.
Угу.
Тоді от на бізнесі послуг і продаж комунікація активно потрібна.
Угу.
А там, де є, є виробництво, там комунікація должна бути ниже. Коли на бізнесі виробництва буде комунікація висока, то вони працювати не будуть. Вони будуть розмовляти.
Угу. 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 Добре, дякую.